І так, хочу ще показати наш холодильничок. Зробили ми його супер просто, купивши в Епіцентрі ось такий контейнер прозорий. Купив чоловік е, полі... полі, як він називається? Полі... Пена. Купив чоловік, значить, пенополістирол, начебто так вимовила. Морозимо дві ось такі пляшки. Повністю вони у нас були заморожені, ми потрошечку спускаємо воду, коли вона е, розморожується. Тут у нас лежать сосисочки, була кола, трошки просто зміщуємо, щоб не було багато місця, не займала моя Активія, майонез, морковка по-корейськи, тому що ми робили е, хот-доги, і кетчуп. Не знаю, що кетчуп тут робить, але і кетчуп. Сюди багато чого, в принципі, вміщується. Ще є місце для пива, але ми не п'ємо, тому, в принципі, нам набагато вистачає. Я впевнена, що ще на завтра точно, точно приточно, не знаю, як це правильно розмістити, він буде холодити. Як він зробив? Він повністю по розмірам ось це все виміряв, вирізав, вставив. По-хорошому ще можна обшити його з зовнішньої сторони. І щось у мене не закривається. Закрилось. З зовнішньої сторони фольгованою таким матеріалом, не пам'ятаю, як саме він називається. Зачиняємо. Це було б зручніше, якби мені хтось допомагав. Але якось так. Ось такий холодильничок маємо. І він у нас вже один раз, ми його використовували, і він у нас а, тримав холод десь три доби точно. При тому, що стояв так само то на сонці, то не на сонці, по-різному. Ось так. Користуйтесь. Дякую за увагу.